Вітаю! З нами Alexander Bekker, військовослужбовець Збройних сил України, Другий інтернаціональний легіон і етнічний німець. Олександре, спасибі, що погодилися з нами поспілкуватися. Перше питання. Ви етнічний німець, ви могли спокійно виїхати до Німеччини, мати тихе, спокійне життя, але тим не менше ви е, зараз на фронті. Яка ваша мотивація?
Ну да, от щодо е, Німеччини, як е, я як етнічний німець маю, мав, скажімо, зараз можу сказати, що мав багато друзів, які приїхали в свій час ще до початку війни у дві тисячі чотирнадцятому році в Німеччину, і які підпали там під вплив російського телебачення. Тобто вони там дивляться російськомовні канали, і ми розуміємо, що там іде трансляція саме от російських каналів. І коли почалася широкомасштабна війна, то я припинив повністю спілкування з ними, тому що ну, неможливо говорити з людьми, які дивляться на світ крізь призму російського телебачення. Нехай воно і транслюється в Німеччині, нехай воно адаптовано під Німеччину, але наративи все ті самі, які ми, з якими ми стикаємось з боку Росії. Тому я вважаю, що те, що ви робите, і навіть якщо це буде російською мовою, це дуже важливо.
Тобто виїхати з України у вас можливість була. І, власне, могли нею скористатися, але не скористалися, тому що захотіли залишитися в Україні і будувати країну, яку ви собі уявляли, яку ви хочете мати.
Роздуми ми з дружиною ще десь до Майдану, до початку перших бойових дій у дві тисячі чотирнадцятому році, у нас була розмова щодо виїзду до Німеччини. Але вже тоді ми для себе, як родина, прийняли рішення, що ми залишаємося в Україні, ми хочемо тут жити, нам тут подобається, і ми хочемо будувати ту Україну таку, яку ми хочемо бачити. І тому ми відмовилися від виїзду, від, взагалі від ідеї переїзду в Німеччину. Тобто це відбулося ще навіть, скажу вам, у дві тисячі тринадцятому році, вже остаточно ми для себе прийняли рішення. Ми маємо бути тут і е, е, робити важливі речі для того, щоб Україна була, е, як вона була в минулому, і щоб вона була в майбутньому. Е, оцю, цей широкомасштабний наступ я зустрів в Києві разом з військовими, і ми там, я пам'ятаю, в той період працювали цілодобово, не виходячи в Києві, розуміючи, що відбувається. Е, я е, е, працюю в прес-службі Так, це східний напрямок, так, ми тут дуже близько до передової, ми їздимо, зустрічаємося з хлопцями, робимо матеріали про них. Тобто моя робота в тому, щоб розповідати про наш підрозділ. А так як наш підрозділ – це другий інтернаціональний легіон, який в собі пов'я... якому понад представників понад двадцяти країн світу, то це, я вам скажу, дуже цікаве завдання і, і важливе розповісти про те, що е, люди, які приїжджають, приїжджають в Україну воювати за Україну, одна з них мотивацій – це вони бачать е, ту несправедливість і агресію з боку Росії. І от коли ми їх питаємо, чому вони саме до нас приєднуються, чому вони воюють, вони кажуть, що ми дивимося, як знищуються міста в Україні, як страждає мирне населення, і тому ми приймаємо для себе рішення приєднатися до вашої боротьби.
Тобто це була їхня мотивація, боротьба зі злом, зло, яке в їхніх очах уособлює саме Росія.
І я можу сказати, що в нашій військовій частині є українці і є представники інших країн. І серед українців, от я німець, разом зі мною є євреї, білоруси, представники інших національностей, які є громадянами України. Тобто у нас тут такий мультикультуралізм, коли ми стикаємося з цікавими явищами, які дозволяють нам впізнавати світ саме тут. А для них, які приїжджають до нас, вони, знаєте, інколи вони кажуть, що ми приїхали сюди, щоб воювати, а потім закохуємося в цю країну, бо вона нам подобається. То, як, то, як їх зустрічають українці, як вони з ними спілкуються, ті випадки цікаві, які з ними відбуваються. От вчора чи позавчора ми, я спілкувався з бразильцем, він сказав, що о, я дуже сумую за їжею, яка в Бразилії залишилася, мені її тут не вистачає, але я дуже люблю борщ. Тут <laughs> розумієте, що через от таке спілкування, через культуру і це, через цей обмін, важко сказати, що тут воюють якісь нацисти чи фашисти. Ну, тут дуже важко про це говорити.
Але росіяни про це говорять. Це один із стовпів їхньої військової ідеології. І вони не приховують, що тут є фашисти, наполягають на цьому. От ви, ви особисто фашистів бачили, от, які вони, як вони виглядають?
Приблизно вісім років, да, під окупацією Донбасу.
І там жодного знищеного міста не було до дві тисячі двадцять другого року. І там і навіть і зараз, здається, мені міста стоять. Але після двадцять другого року, подивіться на Україну, у нас знищуються міста. І, і разом е, з містами знищується мирне населення. Так хто тут фашисти? З двадцять другого року у нас е, Буча, Ірпінь, Київ, е, моя родина, то дружина пережила бомбардування. У нас бомби падали поруч з будинком. Ну, і це мирне населення. Це, так я вважаю, що фашисти по того боку. Хоча, знаєте, більше навіть фашисти не підходять, вони більше рашисти, бо незрозуміла їх ідеологія.
Вони взяли ідеологію фашизму, переінакшили і додали там свого шовінізму, імперськості, і, в принципі, це все от надягли на голову своєму суспільству. Хоча, по суті, в принципі, фашистська ідеологія, фашист, фашистські ідеї, фашистська ідеологія залишається в суті і в корені.
Так.
І от те, що зараз фашисти робили в Другій світовій, фактично зараз...
Угу. Так, і вони, мені здається, що вони пішли, пішли трохи далі, ніж фашисти, і вони розвили якусь свою власну ідеологію, яка нам не зрозуміла. Ну, важко вважати їх людьми, тому що так поводити себе з українцями, ну, я цього, вибачте, не розумію.
Чим ця війна страшна? Чи можна її порівнювати з Другою світовою війною? Адже західне суспільство іншої війни не бачило, воно сприймає все, що от відбувається в плані військових конфліктів, воєн, крізь призму Другої світової. Наскільки ця війна страшніша?
Чи страшніше вона першої? Так, мені здається, що вона страшніша. Тому що е, зараз починають використовуватися нові технології, які можуть е, завдати більше горя і втрат. І на це треба дивитися не через призму Другої світової війни. Треба просто дивитися наново на те, що відбувається в Україні.
Чи може бути зараз західне суспільство впевненим, що умовно, якщо Росія ковтає Україну, то на цьому вона заспокоїться і далі не піде? Чи може західне суспільство бути впевненим, що війна не прийде на європейський континент і в Західну Європу, зокрема?
Я думаю, що їм вже час починати мобілізуватися, не в плані йти до війська, а мобілізувати суспільство і показувати, що е, Росія не зупиниться в Україні. Е, вона буде продовжувати сіяти ворожнечу серед країн Європи і країн світу. Вони погрожують Фінляндії, вони погрожують, вже погрожують країнам, які є членами НАТО.
що їм заважає діяти далі. Подивіться тільки на те, що під час ракетних обстрілів ракети перетинають кордон європейських країн. Вже це сам факт того, що російські ракети, які можуть впасти і вибухнути, перетинають кордон європейської країни, має занепокоїти населення. І, і це вже акт агресії, тому що вони дозволяють для себе використовувати простір іншої країни для нападу. Тому е, вже на цей факт, спираючись, е, лідери країн е, Європи мають е, збиратися і думати про те, як зупинити це. Ну, наприклад, той факт, що вони можуть катувати і розстрілювати мирне населення, це вже каже про те, що у них немає межі, вони готові переступити. Якщо вони готові переступити моральну межу, то для них нічого не варто переступити кордон будь-якої країни. Ви подивіться, да, скільки міст треба буде піднімати просто з нуля. Скільки е, міст, скільки людей покинули свої е, квартири, будинки і мають зараз десь жити. Е, І повернутися їм нема куди. Вони починають нове життя і вони шукають нові можливості, але це трагедія. Це трагедія для маленьких родин, але це, нам здається, що це ну, маленька одна родина, але це ж велика трагедія для всієї країни. І мені здається, що світ має зрозуміти, що це не буває таких маленьких трагедій тільки для якихось окремих людей або окремої держави. Це має вплинути на весь світ.
Дякую, пане Олександре. З нами був Олександр Беккер, військовослужбовець другого інтернаціонального легіону Збройних сил України.